Дозвольте нам зайти до хати, хочемо заколядувати.
У моєму царстві цар, я тут цар над царями і всіх тримаю під своїми ногами. Над всіма владно руку простягаю, кого хочу, смертю скараю. Як я скажу, так і буде, нікого не боюся, хто мене розсердить, кривдою помщуся.
Ти є цар, та тільки земний, народився цар таємний, з неба він несе добро, а ти сіяв тільки зло, муки, тюрми, кандали твої слуги нам несли.
Володарю сильний, тільки що ми почули, що якісь три князі до тебе прибули.
Кияби, геть усіх прогнати.
А може, маєш щось сказати?
Якщо так, треба прийняти і при всіх все розпитати.
Я князь Володимир, великим мене звуть, вивів державу на добру я путь, віру Христову їй подарував, у Києві золотоверхі храми збудував.
Я Ярослав, Володимира син, пів Європи віддавало мені поклін. Народові справедливий закон я дав, за що народ мене мудрим прозвав.
Я Данило, Галицької землі володар, місто Львів синові збудував я як дар. І нині це місто у підніжжі Карпатських гір усій Україні до рідного подає примір.
Ми, царю, прийшли у твій край до тебе, бо нас зірка привела, що сяє на небі. Десь тут народився Ісусик маленький, ми прийшли віддати поклін низенький.
Я прийшов із гір Карпат, де сопілка грає, то нехай прийде Ісус у кожну господу, і кланяюсь я йому від мого народу. Ми дізнались, що у убогій яскині дитятко цар неба і землі спочило на сіні, з колядою, з небесною звіздою. Його йдем привітати і поклін йому віддати.
Чому я нічого не знаю? Зараз жида розпитаю. Наказ слухай, вірний воїн, хай жид стане перед мною.
Мушку, де ти ходиш? Та не трусись, перед очі царя Ірода з'явись.
Ой вей, вечір добрий, вечір файний, дай Бог щастя всім, всім ферайні. Ой, цар Ірод, що я бачу, що я чую, щоби в ніч таку глухую, в люту зиму мандрувати, напасті собі шукати, чи не краще в хаті сісти, трошки випить, трошки з'їсти. Те, що Мошко вам приніс, ще й поставить вам під ніс.
Годі, жиде, пригощати. Не спіши, ти нам краще розкажи, де родився Христос, цар неба й землі, володар.
Зараз, зараз, тихо ша. Про це знає книга Написано в цій книзі, що пан Всесвіту й землі в Вифлеємі народився, трішки сіном притрусився. Святий Йосип, Божа мати, бережуть свого дитяти.
Тихо, жиде, геть з очей!
Ой, вей, царю, чого злий? Ти так дуже зажурився, що Месія цар родився. Ой, господарі, господині, повіншую я вам нині, вам віншує добрий жид, хай біда від вас біжить, нива родить по сто кіп, а сто корців кожний сніп. Дітки хай ся вам ведуть, яйця несе і когут. Зате моє віщування дайте ж.
Воїни, дитя в яскині мусите знайти ще нині, до 3 літ дітей рубайте і нікого не минайте.
Іроде, побійся Бога, смерть стоїть біля порога, тільки кликну, то прийде, голову тобі зітне.
Ось смерть із косою, кошу ввечері з росою, не поможуть жодні штуки, всі попадуть в мої руки, і по вас колись прийду, та тільки Ірода скошу.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди лиш тих косила, кого я тобі звелів, чом на мене впав твій гнів?
Ну, а звідки маю знати, кого мені зрубати?
Зарубай того малого, що князі пішли до нього, що в яскині народився, що на мене напосівся.
Ой, ні-ні-ні, мій любий царю, косою його не ударю, бо мале дитя в яскині має владу над цим нині, а тебе скосити мушу, чорт же жде на твою душу.
Та не кряч ти, як ворона, ой, паде моя корона. Бережіте мене, слуги, де поділись волоцюги? Смерть стоїть перед очима, ось вона вже за плечима. В очах мені вже почорніло, серце, серце за...
Нова радість світу стала, Пречиста Діва сина породила. Ірод злотний з того засмутився, що цар предвічний на світ народився.
Пропала смерть, Ірод у пеклі згинув, а ми прославляємо радісну новину. Разом з маленьким Ісусом на сіні всіх вас вітаю на Україні. Будьте здорові разом з діточками, хай ні горя, ні смутку не буде між вами, хай вам Бог помагає, Христос ся рождає.
Славімо Його!